Верховна Рада України дозволила громадам фінансувати легально сили оборони. 18 червня ухвалила законопроєкт номер 9559-д. Про це сповістив один із авторів ініціативи, народний депутат від фракції «Голос» Роман Лозинський. В Україні є потреба, щоб законодавство дозволяло громадам повноцінно, без ризиків допомагати Збройним силам України. Після набрання чинності закону місцеві ради зможуть легально закуповувати дрони, пікапи, запчастини до автомобілів та все, що можна придбати на запит військових частин. Зокрема, за погодженням із Міноборони, місцеві ради у прифронтових чи прикордонних зонах зможуть фінансувати облаштування фортифікацій. Цей закон також повертає можливість проведення дистанційних засідань колегіальних органів місцевого самоврядування та врегульовує окремі кадрові питання на період воєнного стану.